Крісло — це така штука із серії, ну, а нахіба воно мені? Ти бачиш спочатку, як хтось його носить в походи, бере з собою мандрівки, навіть таскає в гори, де зазвичай вага має значення і не хочеться нічого тащити зайвого. Але одного разу тобі вдається в ньому посидіти, поспоглядати спочатку якісь там рівнини, потім гори, потім ти взагалі не розумієш, як ти жив без нього, і береш, купляєш собі якесь звичайне, недороге, просте крісло. Потім ти розумієш, що хочеться чогось ще кращого. Ну, в принципі, так і з цим спорядженням, але з кріслом це, напевно, якась окрема тематика. Тому що ти балансуєш на межі комфорта і на межі ваги, а ще інколи впливає на це ціна. В моєму випадку ось це мій фаворит. Перепробувавши дуже велику кількість крісел, я зупинився саме на ньому. Чому? А зараз я спробую розповісти, чому. Чому воно все-таки стало моїм ідеалом і чому я без нього зараз не уявляю жодної мандрівки. Адже насправді я міг би сісти просто на пірс, та він чистий, і споглядати це все. Але коли позаду кілька десят кілометрів, підйоми, тобі хочеться справді віддихнути. Не тільки морально, але й тілесно, фізично. А крісло в цьому допомагає, я вам скажу, тому що ти можеш відкинутися. І навіть іноді подрімати. Знаю людей, сам інколи дрімав. Та й такое. What the fuck? Shit happen. <laughs> Action. Все готово. Щось трохи спекотно. Ну і дивіться, як в ньому сидіти. Зараз розкажу про свої відчуття на рахунок комфорту, щоб не провалитися. Так от я спираюсь, можу повноцінно відкинутися і навіть задрімати. Нічого ніде не жме, наприклад, про ось ці місця. Так само і тут. Собі можна легесенько. Ну, от бачите, теж вітряна погода. Позаду повісив кофту і крісло завалилося. Але би якщо внизу ось тут розмістив якусь би противовагу, нічого такого не було. Значить так, по відчуттям крісла. До речі, сюди можна собі легенько і кофту сховати, якщо потрібно.
Якщо вже геть не знаєте, що сюди сховати, чи куди її діти. Ну так, вже якщо отако відкидатися, то так, вже тут в кінці трошки все-таки оці штирки мулюють. Але якщо сидіти отак от, чи ось так от, чи, наприклад, так от, нічого не заважає, ніде нічого не мулять. З моєї комплектації, принаймні. Ось так це все виглядає збоку. Вага 81, зріст 1,70 м чи 68, щось таке. Можна ось так от сидіти. Вентилюється, кишенька збоку, телефон собі поклав. Поклав собі телефон збоку. Чи там пивко, сидиш. Розміри сідушки, звичайно, що я добавлю зверху в описі. В підписі. А ось так, власне, я його складаю. Що я для цього роблю? Просто знімаю тканинку. Можна засікти, як це, наскільки швидко це все відбувається. Далі знімаю чехол. Довше це може відбуватися лише тоді, коли потрібно ножки протерти. В моєму випадку вони чистенькі, так що нічого протирати не потрібно. Закріпив липучкою. Далі сама сідачка. Трохи неправильно склав сідачку. Зазвичай я так не роблю, але щось вирішив зробити цього разу саме так. Отак от я роблю зазвичай. Складаю, загортаю один із країв. І виходить на довжину дух. Оп-оп-оп. І тепер все чітко поміщається. Чого я так попробував? Не знаю. Захотілося. Все готово. Рахунок мінусів вони є, ну куди ж без них, адже якщо є плюси, то по-любому є мінуси. Мінуси основний для мене це колір тканинки тут. Він, ну не те, що він мені не подобається, він занадто маркий, тобто він світлий. Дана модель випускається у двохкольоровій гамі, це ось такий блакитний, світло-блакитний колір, і ще, якщо я не помиляюсь, то цегляний. Фото десь я добавлю от тут десь годом таке, щоб вже ви оцінили. В принципі, вони так от <laughs> в поєднанні дуже гарно дивляться, якщо десь на фото. Але завдяки тому, що дуже маркий колір, то вони все-таки будуть маститись. В моєму <laughs> випадку, оскільки я трохи не чупара час від часу, то будуть частіше маститися. Але, в принципі, прання все вирішує. Єдине, що не хочеться, звичайно ж, цим самим зловживати, щоб зменшувати термін експлуатації самої тканинки. По плюсам, по-перше, це чохол, який перетворюється в таку кишеню велику, в якій можна зберігати особисті речі чи щось, що потрібно швидко в доступі, але не хочеться його ховати в наплічник чи, наприклад, в намет. Повноцінні нормальні ніжки, не те, що в попередніх кріслах, які в мене були. Тобто тут, дивіться, яка ніжка, вона масивна, має ось таку ще плоску будову, щоб не застрявати в ґрунтах або слабо застрявати в піску. Це така липучка, стрічечка велкро, яка прикріплена для основної труби, щоб потім згорнути і скласти і змотати всю конструкцію. Теж в більшості їх немає, але якщо є, то якась резинка або просто липучка, яка десь, яку можна легко згубити. А тут вона от, ну, дрібничка, блін, капець. Кишенька. В більшості крісел її взагалі немає. В тих, в яких воно є, вона пришита до самого крісла, тобто вона є такою накладкою з зовнішньої сторони. Тобто, якщо ви в неї щось покладете, воно зазвичай впивається між вами і кріслом, або між вами, або і тканинкою. Тобто ви його відчуваєте. А в цьому випадку, дивіться, це окрема конструкція, яка надійно пришита збоку і не заважає вам сидіти, і нічого не буде вам впиратися чи в вашу бочину, чи просто, типу, в ногу, чи в спину, чи будь-де, де розміщене крісло. Ну, блін, така дрібничка. Але чому не зробити так кругом? Не знаю. І теж в більшості крісел, в яких їх немає, вона є опційною ще <laughs> за ціну, власне, цього крісла можна взяти. Кишеню, come on, come on, люди, ви що? Ой. Так я його транспортую, бокова кишеня наплічника. Він повністю поміщається, <laughs> верніше не повністю, по половину поміщається в кишеню, а зверху я ще додатково стягую стропою. Ну, якщо вже геть переживати, то можна цю стропу пропустити через верхню петелечку. Але це потрібно, не знаю, яких докласти зусиль, щоб він випав звідти. Таке. І завжди, якщо потрібно десь зупинитися, зробити паузу, хоп, розстібнув, достав і склав, і все, можеш сидіти, споглядати краєвиди. І от, це вже, напевно, в четверте чи в п'яте я просто зупинився, розклав собі крісло. Вирішив все-таки підрозутись, бо щось в мідах сьогодні жаркувато. І до чого це я все? А до того, що хвилина часу. Хвилина часу крісло стоїть, і ви не переживаєте, що схопите якогось кліща десь тут. Ви відкинулись собі і споглядаєте цей краєвид. Так що це більш ніж виправдана покупка, коли хочеться якогось комфорту.
Ну що ж, на цьому і все. Дякую, що додивилися до цього місця. Більше плюсів та мінусів ви знайдете в описі до даного відео. А наразі я вам хочу сказати, побажати, верніше навіть, мирного неба над головою, вдалих краєвидів, погожих днів та більше бувати на природі. Бережіться та перемоги Україні. На все добре.